Добрий ранок! Сьогодні 29 квітня 2025 року. Заняття з малювання в старшій групі. Тема заняття «Фантазії з кола». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас дуже творче, таке заняття цікаве. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Сьогодні наше заняття, дітки, називається «Фантазії з кола». Адже багато чого ми малюємо і розпочинаємо саме з нього малювання. Ось ви навіть бачите на картинці це і смайлики, і колобок, і квіточка. А що ще ми можемо намалювати з кола? Так, розпочинаємо з найпростішого. Це і сонце, і м'яч, так, і різні фрукти та овочі мають круглу форму. Але можна фантазувати та намалювати і метеликів, і ведмедика, і кішку та багато кого іншого, саме розпочинаючи з кола. Ось подивіться, і равлика можна намалювати, і каченя, і собаку, і кішку, саме розпочинаючи з кола, а також жабу, і рибок. І саме з кола ми починаємо фантазувати. Ось я хочу намалювати сьогодні порося, ведмедика, вівцю, кішку, каченя, равлика, сонечко та комаху. Але завжди заняття з малювання з чого ми розпочинаємо? Так, з бесіди, а потім так, зарядки для пальчиків, з гімнастики для пальчиків. Тож приготуйте. Кішка бублика взяла, а бублика мишка з'їла. Де мій бублик? Плаче кішка. Я забула, каже мишка.
Може, в нірку закотився, чи в животику згубився. А зараз подивіться, що потрібно мені для роботи. Аркуш білий, фломастери, кольорові олівці та ось посуди на різний посуд, саме круглої форми. Так як ми пальчики підготували вже, тож розпочинаємо малювати. І як я сказала, що все розпочинається з кола, я беру посуд та обвожу простим олівцем навкруги. Ось у мене є коло, і тепер я буду фантазувати, що ж я хочу намалювати. Ну, сонечко — це дуже просто, там м'яч. Давайте розпочнемо з кішки. Голова є, домальовую тулуб. Так, і з'єдную лінію внизу. Ось так. І тулуб в мене є. Тепер мені залишилось домалювати лапки, вушка, хвостик, очі, вуса, не забуваємо, у кішки також є. І ось я домальовую лапки передні та задні. Вушка трикутної форми. Ми вже малювали кішку з вами, але ми малювали фарбами, пензликом. Очі я малюю блакитним кольором і знову круг. Ось ви бачите, як часто ми використовуємо круг в малюванні. Тепер що мені потрібно? Так, домальовую очі, беру червоний фломастер та домальовую носик та ротик. Ну, а як же кішка, кіт без вусів? Обов'язково.
Можна ось так розмалювати кішку. Я вам просто показую. Хвостика малюємо, малюємо зверху внизу або зліва направо. Можна залишити білим, тому що коти різних кольорів. І ось я хочу другу істоту намалювати. Беру меншу за розміром формочку з пасок і беру жовтий фломастер. Що можна жовте намалювати? Ну так, і сонце, і квіточки. Але ні, я буду малювати каченя. Ось домальовую тулуб і крила. Ось так вони такі гарні, різьблені. Чубчик. І знову очі. Ну, як же живі всі істоти дивляться, мають очі. Дзьоб. Що залишилось домалювати? Лапки. І розмальовую зліва направо або зверху донизу. А зараз я хочу щось інше показати вам, як можна намалювати. І знову я використовую круг. Це буде у мене, діти, порося рожеве. Ось ви бачите, я намалювала тулуб, вушка. Вушка також схожі більш на трикутник. Малюю очі, вони наче гудзички, так, схожі на гудзички порося. Тепер я малюю п'ятачок і ніжки. Ось так ви бачите, також з круга я намалювала порося. Давайте подивитися, що ж слідуюче я буду малювати.
Так, це в мене буде, ви здогадались, ведмедик, так, коричневого кольору. Залишилось також намалювати очі, лапки передні та задні та розмалювати. І наступний мій малюнок буде ось з великого круга. Я обвожу коричневим фломастером тарілочку. Кого ж така овальна голова і ось такі вушка? Так, це, дітки, буде овечка, звісно. Ось очі. І ось я роблю по кругу такі зигзагообразна хвилька, тому що ви знаєте, що яка кучерява овечка. Домальовую ніжки. І наступне я вам ще покажу декілька малюнків, що можна намалювати. Ви бачили, на початку я вам показувала, і рибу можна намалювати, і птахів, розпочинаючи з кола. А якщо ви намалюєте два кола, то це можна і велосипед намалювати, і дві вишеньки. Дуже-дуже багато малюнків можна. Ось равлика я буду малювати. Також ви бачите, що розпочинаю з кола. І ось домальовую ось так. І взимку можна, і сніговика, якщо взяти з трьох куль, також можна намалювати. І ось я беру ще одну формочку та ще буду обводити. І в мене вийде ще одне коло червоного кольору. Щось буде червоне, зараз ви все побачите.
Так, ви здогадуєтесь, це буде в нас сонечко. Ось я показую вам зліва направо, як можна гарно малювати. Можна олівцем, можна фломастером розмальовувати. Замальовую верхню частину чорним кольором і малюю чорні крапочки на сонечку, домальовую лапки. І ось ще з кола я вам показую, як можна намалювати ще інших комах, та таких різнобарвних, різнокольорових, яскравих. І ви можете тут на крильцях намалювати різноманітні візерунки. Адже ви знаєте, що комашок у нас дуже багато різних видів. І вони розмальовані в різні кольори природи. І червоні, і блакитні, і зелені, дуже яскраві, дуже цікаві візерунки. І ось я розмальовую, обвожу по простому олівцю блакитним, придаю красу нашій комашці, і зелений використовую, і блакитний. Ось ви бачите, я домалювала, дорозмалювала сонечко, та ось показую, якими візерунками можна комашок прикрашати. Основними елементами геометричними це і хвиляста лінія, і крапки, і овальні лінії. І ось симетрично ми на крильцях малюємо візерунки. Ось бачите, яка гарна комашка. Мені здається, що вона вже навіть з малюнку посміхається до нас. Ось такі овали жовтого кольору. Ось такі дуги червоного кольору, щоб вже крильця були дуже яскраві та гарні.
Адже в комах в природі дуже багато. Навіть метелики, вони мають різнобарвне забарвлення, від білого до яскравого. Можна на черевці ось намалювати такі смужки, адже ми фантазуємо і ми малюємо навіть вигаданих якихось істот. Це буде дуже гарно. І ось я хочу показати, як я буду розмальовувати овечку. Порося я розмалювала та ведмедика. Можна коричневою, можна залишити її білою. І ось ви бачите, як я охайно зліва направо, не розвертаємо руку або вгору, або вниз. Ось я дорозмалювала, то ви бачите, ось такі кучеряшки домальовую, адже ви знаєте, що овечка така кучеряшка. Так, і ось гарні такі завитки. Ось подивіться, які в мене вийшли малюнки. Рожеве порося, коричневий ведмедик та овечка. А все розпочинали з чого? Ну, звісно, з кола. А ось подивіться, кішка. Я її не розмальовувала. Ви можете розмалювати за бажанням. А ось яке гарне каченя, яскраво жовте. І ось подивіться, який равлик, сонечко та яскрава комашка. Я думаю, що вам дуже сподобалось. Ви можете намалювати інших істот, тому що можна і корівку, і рибку. Рибку також можна розмалювати дуже гарними яскравими кольорами та різними візерунками. Тож, не забаріться, беріть аркуш білого паперу, олівці, фломастери та сідайте малювати. Адже я з нетерпінням чекаю малюнків від вас. А наше заняття завершується. До побачення, мої любі! До нової зустрічі!